Мене звати Гальченко Владислава, і я архітектор. Свій шлях в архітектурі я почала в Одеській державній академії будівництва та архітектури. На шостому курсі за програмою від нашої академії я поїхала вчитися до Франції у Марсель. Після закінчення Національної вищої школи архітектури у Марселі я знайшла роботу в архітектурному бюро у Франції. Випиваючи чашку кави кожного ранку, я сідаю працювати.
5 сентября будет 3 года, как я живу во Франции. Я отучилась, я получила второй диплом магистра за границей. Я работаю в одной из самых успешных компаний Марселии архитектором. Я зарабатываю приличную зарплату, которая с каждым годом, а то и полгода, она идет вверх. Я могу позволить себе путешествовать по Европе. Я могу себе позволить более того, чего я ожидала. И все это благодаря первым шажочкам, которые я сделала благодаря нашей академии, которая меня отправила учиться. И сегодня есть то, что я имею, то, чего я хотела.
Over the course of 6 years, I pursued my passion for architecture at the Odessa State Academy of Civil Engineering and Architecture in Ukraine. During my time there, I was fortunate enough to learn from some of the best architects and professors in the country who helped me develop my skills and experience and gain knowledge I needed to succeed in this field. I'm grateful for the knowledge and skills I gained during this time, and I look forward to putting them to use in my future career as an architect. Thank you.
Всім привіт! Мене звуть Катерина, і я випускниця Одеської державної академії будівництва та архітектури за спеціальністю архітектура та містобудування. Навчання в академії надало мені фундаментальні знання для подальшого розвитку сфери архітектури, а працюючи, я зрозуміла, що мій досвід цінується у всьому світі. Зараз я працюю в міжнародній інженерній компанії в Дубліні. Я працюю архітекторкою в фармацевтичному секторі, де ми проєктуємо комплекси для виробництва фармацевтичної продукції. На проєктування таких будівель потрібно декілька років. Як результат, освіта та навички, отримані в академії, можуть стати важливим фактором для подальшого розвитку у професійній галузі та відкрити двері у здобутті цікавої, комплексної та різноманітної спеціальності. Залежить тільки від нас, чи спробуємо ми використати ці можливості для розвитку себе та своєї кар'єри. Дякую за увагу.
Bonjour, je m'appelle Iman, je suis marocaine. Quand j'ai fini mes études au lycée, j'ai décidé d'aller continuer mes études supérieures en Ukraine, vu que ma sœur qui faisait l'architecture à l'académie ОДАБА. En plus, j'ai rencontré un nombre d'architectes qui sont diplômés de cette académie.
qui travaillent dans le secteur privé et dans le secteur public ici au Maroc. Ils sont vraiment très doués, sérieux et compétents. Vraiment, j'ai pas regretté. J'ai étudié dans des meilleures conditions. J'ai découvert de nouvelles traditions, de nouvelles cultures. J'ai eu la chance de visiter des endroits magnifiques. J'ai rencontré de nouveaux amis. Je remercie l'Ukraine et spécialement l'Académie ОДАБА de m'avoir donné l'opportunité de vivre de bonnes expériences. Et vraiment, je suis très heureuse et satisfaite. Je compte revisiter et j'ai hâte de revisiter ce pays le plus tôt possible. Merci.
Привіт! Мене звати Карина, та в 2019 році я здобула степінь бакалавра з архітектури в ОДАБА. Так як з другого курсу я активно вивчала німецьку мову, та в кінці 2019 року я прийняла участь у інтернаціональному воркшопі за підтримки програми Erasmus та ОДАБА, де познайомилася зі своїм майбутнім вузом, який знаходиться в Котбусі. Це технічний університет Бранденбургу, який наразі є наймолодшим університетом в Німеччині, технічним університетом в Німеччині. А я отримала там місце в 2020 році та в період корони переїхала до Німеччини. А вже в 2022-му отримала степінь магістра з архітектури та паралельно отримала степінь магістра заочної форми навчання також в ОДАБА за програмою «Промислове та цивільне будівництво». А наразі я працюю в невеликій команді в архітектурному бюро в центрі Берліна. Працюю за спеціальністю, де ми робимо дуже цікаві проєкти.
Я дуже вдячна за можливість застосовувати знання, отримані в Одеській державній академії будівництва та архітектури.